Окреме питання одразу постійно наголошую, в кожній розсилці це прописано, це ділова активність. Дуже таке болюче питання і для партнерів. Ще раз наголошую, що програма автоматично видаляє ті акаунти, в яких відсутня ділова активність понад дев'яносто днів. Цьому передує декілька попереджень, які присилаються про видалення акаунту, і тільки потім вже йде безпосереднє видалення. Що таке ділова активність? Це якщо партнер за три місяці не забезпечив бодай один клік по своїй реферальній ссылці, програма це сприймає як повну відсутність будь-якої діяльності і сприймає це як те, що партнер перестав працювати в партнерській програмі і видаляє даний аккаунт. Тому, ну, принаймні раз, ну, я думаю, що всі, хто сьогодні в кімнаті, це не стосується, але ви своїм партнерам так само це можете, цю інформацію одразу новим новачкам, які будуть заходити, одразу пояснювати, що мінімальна активність, супермінімальна активність має бути присутня для того, щоб не втрачати аккаунт. Аккаунт не підлягає відновленню, тому бажано його тримати. Інформація архівується тільки по декільком позиціям, але аккаунт все одно не відновлюється. Тому ділову активність тримайте безпосередньо, як кажуть, в тонусі. Далі. Інформація по клієнтським кабінетам я буквально за найближчі декілька днів запишу ще окреме відео для клієнтів, щоб вони орієнтувалися, де саме дивитися інформацію. Я покажу на прикладі вже тих кабінетів, які почали наповнюватись інформацією, щоб клієнти розуміли, де знайти кабінет клієнта, де побачити відповідну інформацію. Ну і швидше за все, що клієнтам, крім базової інформації в кабінеті, буде ще додатково і приходити розсилка на електронні пошти, так званий дубляж інформації, щоб клієнти орієнтувалися. І в подальшому ми будемо швидше за все, десь раз в місяць-півтора така інформація буде заходити і, на, і в кабінеті буде, і, можливо, на електронні пошти. Ну, над цим ще думаємо. Можливо, не будемо на електронні пошти розсилати, щоб більше стимулювати клієнтів заходити у свої е, кабінети клієнтські, ну, тим самим лишній раз відвідувати наш сайт і збільшувати безпосередньо і трафік, і все інше.